Підглядаємо за горехвісткою. Домашнє науково-пізнавальне кіно. Горехвістка чорна. Дрібний співочий птах із родини мухоловкових. Розміром трохи менше горобця. З яскраво рудим хвостом, який весь час характерно тремтить. Їсть різних комах. Може зависати в повітрі на зразок колібрі. Гніздиться переважно в горах. В місті може оселитися як посеред промислових труб, так і в церковних куполах. І ось одна така дівчинка горехвістка-вертихвістка оселилася у нас в трубі кухонної вентиляції. Спочатку вона, як годиться, звела затишне гніздечко, знесла чотири яйця і давай їх висиджувати. Висиджувала, висиджувала і таки висиділа. А ми ж то все підглядаємо та підглядаємо. Аж ось, дякуючи нашим спільним зусиллям, на світ з'явилося чотири чудових малюка. Жваві, веселі, з чудовим апетитом. Таких ще спробуй прогодувати. Подивіться, як живе звичайна українська пташина родина. Взагалі все як у всіх. Батьки ледве встигають їжу носити, а діти лише пищать та рота відкривають хто поширше. Сидить мамка, міркує, може в кіно сходити чи в перукарню. Та який там, мені борщ варить, уроки вчити, прати, прибирати. Куди ж їх подінеш? Люблю я їх. Ох, дітки, дітки, хто ж мені у старості склянку води подасть? Ці пташенята, вони такі прикольні. Ой. Ой-ой-ой.
А зараз дивіться майже унікальні кадри. Апогей розповіді блокбастеру. Увага! Три, два, один, старт! Вони стартанули з гнізда. Це їх реально перший виліт. І нам пощастило це засняти. Продовжимо зйомку з надвору. Ось жовторотик сидить на паркані, а мамка його від мене захищає. Вона так розхвилювалась, готова мене клюнути. Аж ось тут малеча у траві, здається, трохи в трансі. Може, зарано покинули гніздечко? До речі, заселення відбулося наприкінці квітня, а зараз друга половина травня. Менше місяця на все про все. Ну, звісно, що це не все. Фіналіті з хеппі-ендом. Так, шановні, це вже третя спроба. Де та мамочка? Чому я маю це робити? Ура! Запрацювало!